Мікс Німеччина. Такі кофтулечки класні, два-чотири рочки, дві одинички. Тоненькі. Такий набір для хлопчика. дванадцять-двадцять чотири місяці. Дві, дві одинички. Такий чоловічок дванадцять-вісімнадцять місяців. Різні шкарпеточки, лосинки чотири-шість рочків. Ось такі шкарпетки, дуже вони утеплені, такі тепленькі, такі тридцять дев'ять сорок два розмір. Колготочки термо чотири-шість рочків. Такий лонг з футболочкою чотири-шість рочків. Далі. Ще одні такі водолазочки дванадцять-двадцять чотири місяці. Такі гольфики. Такі штанятка двадцять чотири рочки на двуниточку, на дівчинку. На двуниточку на двадцять чотири рочки. Так, шкарпеточки дуже тепленькі, махрові, набір такий великий. Розмір, розмір, розмір. Ну, розмір відірваний не бачу. Десь, напевно, тридцять один тридцять чотири. Не великий дуже розмір. Так, далі. два-шість місяці таке платічко, сукня така, на двуниточку така гарненька. Кофтинка на хлопчика дванадцять-двадцять чотири місяці. Так, далі такий набірчик, лосинки, така кофтиночка і слюнявчик. Вік у нас буде два-шість місяців такий. Далі чоловічок шість-дев'ять місяців. Бодічок дванадцять-двадцять чотири місяці. Далі така класнюча піжамка двадцять чотири рочки, штанятка, кофтинка. Ось така яскрава кофтинка на дівчинку. Це у нас буде чотири-шість рочків. Вона на двониточку йде. А ні, вона тепленька на флісі. На флісі ще одна така кофтиночка. Ось така яскрава з паєточками дванадцять-двадцять чотири місяці. Вона також на флісіку. Такі шкарпеточки махрові, новорічні. Ось така кофтиночка на двониточку два-чотири рочки. На хлопчика. Далі дев'яносто вісім сто чотири, два-чотири рочки. Така на флісі тоненькому. Кафтулечка на дівчинку шість-дванадцять місяців. Колготочки чотири-шість рочків теплесенькі на махрі. Махровий набір трусиків два-чотири рочки, чотири одинички тут. Далі кофтинка така дванадцять-двадцять чотири місяці. Новорічні такі шкарпеточки тридцять один тридцять чотири з тормозочками. Далі такий чоловічок, різні шкарпеточки, ще такі дванадцять двадцять чотири, бодіки дві одинички. Ось така ростовочка йде дада на вісімнадцять двадцять шість, зараз на три-шість місяців, шість-дев'ять місяців, дев'ять-дванадцять місяців, дванадцять вісімнадцять, вісімнадцять двадцять чотири. Дві одинички в наборі, бодічок на довгий рукавчик, такі наборчики. Штанятка, такий набір шість-дванадцять місяців, дві одинички. Кофтинка, лосинки, слюнявчик, два-шість місяців, такий набірчик. Ось такі шість-дванадцять місяців, два бодічка. Шкарпеточки тут махрові з тормозочками, такі шкарпеточки, такі наборчики класні шкарпеточок, різні розміри. Далі, далі такі штаняточка класнючі. Це у нас на скільки? На дванадцять-вісімнадцять місяців бебік. Далі чотири-шість рочки, такі шкарпеточки. Кафтулечки різні, дванадцять-двадцять чотири місяці, ще шкарпеточки тридцять дев'ять сорок два, такий набір великий. Такий набір трусики, маєчка на вісім-десять років. Набір такий для хлопчиків, трусиків десять-дванадцять років. Такі різні кофтулечки, такі штанятка з бретелечками, такі шість-вісім набірчик трусики, боксери і маєчка, шкарпеточки ще. Ще така кофтулечка дванадцять-двадцять чотири місяці. Далі чотири-шість років новорічні шкарпеточки. Новорічна лонг чотири-шість років. Ще новорічні такі шкарпеточки шість-вісім років. Піжамочка чотири-шість років. Такий светрик. Такий светрик вісім-десять років.
Далі. Така шапуля тепленька зимова. Вона йде чотири-шість рочків. Ось цей такий светр класний, він тут світиться, нажимаються всі три кнопочки, тут вони світяться чотири-шість рочків. Така піжамка два-чотири рочки. Ось такий на флісі, дуже красивий колір, десять-дванадцять років, такий світшотик. Маєчки набір чотири-шість. Далі ось такий йде бомбер класний, вісім-десять рочків на флісі. Так, далі. Далі ще є ось такий новорічний. Не новорічний, а яскравий, такий мультяшний шість-дванадцять місяців блогічок. Ось така на двониточку шість-вісім років кофтинка. Далі піжамка шість-вісім років така. Ось така мультяшна яскрава чотири-шість років. Такий бомбер на дівчинку з капюшончиком класний на флісі. Так само десять-дванадцять років на дівчинку. Далі. Така на флісі десять-дванадцять років кофтинка. Така чотири-шість. Ось така класнюча, вона дуже тепленька, всередині таке хутро. Вона дуже класна, рубашечкою пошито чотири-шість років. На кнопочках така вона. Такий светрик дванадцять-чотирнадцять років. Штанішки три-чотири рочки такі. На двониточку вісім-десять років такі. Такі класні штани вісім-десять років, вони йдуть на двониточку. Так, такі утеплені штанятка. Не дуже сильно, але трохи вони утеплені, дев'ять-десять років. Ось такі. Так, далі спортивні на двониточку. шість-вісім років. Така вісім-десять років. Це для дівчинки укорочена така вона коротенька кофтинка на двониточку. Ось така мультяшечка шість-вісім років на дівчинку, дуже гарна. Далі спортивні штанята. Так, це в нас йде на двониточку. дванадцять-чотирнадцять років. Ось такі вони йдуть. Так, далі. Такий светр десять-дванадцять років. Далі штанята ще одні на двониточку вісім-десять років. Далі у нас такі штанішки на флісі тоненькому. Це у нас вісім-десять років на дівчинку такі. Внизу на резиночці. Лосиночки шість-вісім, це утеплені лосиночки вісім-десять років. Такий светрик іде шість-вісім років. Сукня для дівчинки дуже гарна, така з фатінчиком тут чотири-шість років на флісі, тепленька сукня. Такий халатик для творчості. Ще такий светрик. Це у нас дванадцять-двадцять чотири місяці такий. Ось такий на хлопчика чотири-шість років. Така теплюська класна. Дуже тепленька, два-чотири рочки. Ось такі кофтиночки ще в нас є такі. Одні наб-, один наборчик, набірчик чотири-шість рочків, дві одинички. І ось такий халатик вісім-десять років. Замовляйте.